Доба 10 березня відзначилась активною роботою бомбардувальної та штурмової авіації повітряних сил, яка при підтримці вертольотів армійської авіації вщент розтрощила цілий десантний полк. Це дві колони техніки, які рухалися на південному напрямку. Це і бензовози, і гради, і танки, і купа особового складу. Вони всі були розтрощені, знищені. Тому відзначаємо роботу сьогодні авіації по колонах. Зенітні ракетні війська говорять нам про чотири ураження повітряних цілей. Передусім це літаки Су-25. Також є підтвердження на ураження Су-34. Це винищувач-бомбардувальник, який був уражений і полетів сідати на власний аеродром, але по дорозі впав, не долетівши на російській території. Також є інформація від авіації повітряних сил, яка теж говорить про ураження чотирьох повітряних цілей, передусім це літаки теж Су-25. Тож загалом уражено 10 повітряних цілей. Будемо чекати офіційного підтвердження, яка доля цих літальних апаратів, і вже будемо відштовхуватись від офіційних джерел інформації, наданих на Міністерстві оборони і Генеральному штабі. Також є інформація від наших колег з сухопутних військ, яка підтверджена фотоматеріалами, де уражено два штурмовики Су-25 із переносних зенітних ракетних комплексів. Один з цих комплексів поставлений нашими західними партнерами «Стінгер». Ну і не забуваємо про роботу наших безпілотних авіаційних комплексів «Байрактар ТБ-2», які сьогодні уразили зенітний ракетний комплекс «Бук М1» та інші цілі. Все буде Україна! Тримаємо стрій!